дев'ятнадцята година за київським часом. У студії «Інтера» я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. На Запоріжжі унаслідок ворожої атаки на Пологівський район поранений шістдесятип'ятирічний чоловік. Росіяни скинули щонайменше три керовані авіабомби на Успенівку. Зруйнована та пошкоджена житлова забудова. Є потерпілі і на Дніпропетровщині. У Синельниківському районі під удар ворожих кабів потрапив шістдесятидворічний місцевий житель. Ще двоє поранених жінок у Нікопольському. Через атаки загарбників там пошкоджені адмінбудівля, лабораторія, чотири приватні будинки, будівля, що не експлуатувалася. Виникли пожежі, загорілися авто та мопед, вогонь понівечив гараж та господарчі споруди. Зачепило газогін. Життя поранених унаслідок авіаударів по селу Ярова, що на Донеччині, наразі рятують у Дніпрі. В одну з лікарень доправили п'ятьох потерпілих. У критичному стані чоловік. Решту пацієнтів медикам вдалося стабілізувати. Декому вже провели операції. Репортаж Олени Мендалюк.
Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу.
Люди кричать. Там теж ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все.
Тетяна – одна з постраждалих, яка просто дивом вижила після авіабомбардування росіян. Зараз вона пацієнтка реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпра. Медикам вдалося стабілізувати її стан. Жінка опинилася в епіцентрі удару. Розповідає, в момент обстрілу пенсіонери двох сіл Ярова та Новоселівка чекали на виплати, які мали привезти працівники Укрпошти. Щойно розпочали видавати, як почувся свист бомб.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От. Ну, думала, б ще розірвало. Там почалась паніка, другий прильот.
Найкритичніше з поранень, яке дістала, потерпіла, уламок більше за кулю влучив їй у шию. Хірург Сергій проводив операцію з видалення фрагмента. Втручання минуло успішно, без ускладнень. В руках тримає той самий шматок, який ледь не вбив пацієнтку.
Уламок зупинився біля С три поперекового відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його було видаляти.
Найтяжче Василь, йому сімдесят один рік, чоловік у реанімації в комі. Його стан лікарі оцінюють як критичний.
Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний.
Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе.
Ще троє пацієнтів у стабільному стані, фахівці готують їх до операції.
Оперувати, плануємо оперувати жінку шістдесяти двох років, яка, якій завдали пошкодження хребта. Це проникаюче вогнепальне поранення хребта з, на рівні поперекового відділу. Основний ризик – це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. Ми, я думаю, видалив цей уламок, і якщо рана загоїться без запалень, я думаю, вона має всі шанси ходити.
Наша пацієнтка саме літня, їй шістдесят вісім років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Лікування таких травм, воно триває десь близько двох-трьох місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми дости-, досягли своїх бажаних результатів чи будемо рухатись далі.
Пані Поліна – найстарша пацієнтка, пенсіонерці вже краще, втім їй важко пригадувати, що довелося пережити. Розповідає, з рідного села Ярова виїхала ще влітку до Харківщини та перевести пенсію на картку не встигла, тож була змушена поїхати особисто забрати гроші.
Легше стало після того аду. І мертві лежать.
Трохи заспокоївшись, жінка говорить, лінія фронту від її села приблизно за десять кілометрів. На сьогодні в Яровій ще лишається майже шістсот жителів, і окупанти прицільно б'ють по цивільних.
Оце ось останнє время, як то, то в Дробишеві, там, то десь по прямой трасі. От. Ну, воно ж то прильот, як сказати вам. Вот так. Вона ж Ярова теж страдає, как бы сказать. Ну, так не страдали, как бы сказать. Ну, були дома й горіли, і розбивались. Ну, і живі хоч люди були.
дев'ятого вересня росіяни вбили у Яровій двадцять п'ять мирних жителів, ще дев'ятнадцять були поранені. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Від початку доби на фронті вісімдесят вісім бойових зіткнень. Наші захисники зупиняють ворога і тримають рубежі, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Найгарячіший Покровський напрямок, там росіяни штурмували двадцять вісім разів. Більш детально про стан справ на передовій. Наш огляд.
Під Вовчанськом розвідударні групи безпілотників та артилерійські розрахунки бригади «Гард» знищили ворожий танк, Б М П, автомобілі, антенну зв'язку та ворожі позиції. Сили залізної бригади за тиждень розтрощили п'ять гармат російської польової артилерії, а також самохідну гаубицю Мста-С. Щоденні удари артилерією, авіабомбами та дронами по Куп'янську не припиняються. Ворог намагається прорвати оборону і захопити місто. Там, де не вдається просунутися, росіяни просто знищують усе довкола.
Над нами зараз ворожий дрон.
Центр Куп'янська.
Попри небезпеку та руйнування, у місті залишається чимало цивільних, і саме вони зараз головна ціль ворога.
А ви не хочете на евакуацію?
Не знаю, все разбито, надо ремонт делать.
Куда ремонт делать?
Ну, забивать, закрывать.
Наші захисники роблять усе можливе, щоб зберегти місто і не пустити туди окупантів. На Лиманському напрямку ворог за добу атакував двадцять сім разів. Його зупиняли, зокрема, й дрони від «Сігнума». Пілоти поцілили у ворожу буханку, УАЗ та інший транспорт і не дали втекти російському солдату. Маневруючи між будинками, розшукують і знешкоджують цілі й безпілотники операторів тридцятої О М Б Р імені князя Костянтина Острозького. На землі знищують дрони та автотехніку, в небі – розвідувальні та ударні Б П Л А. Противник не полишає спроб просунутися в місті Часів Яр. Сили оборони множать ці ворожі намагання на нуль. На торецькому відтинку в дощ, спеку і град працюють гармати двадцять восьмої механізованої і продовжать свою роботу, допоки не зникне останній окупант. Цими днями мінус штурмова група, три екіпажі дронщиків та Ер Ес Зе Ве. Невпинна та важка робота від артилеристів. Прикордонники підрозділу «Фенікс» нищать окупантів на Покровському та Торецькому напрямках. Ліквідували ворожу бронемашину, квадроцикл, роботизований комплекс та понад десяток росіян. Крім того, влучили по реактивній пусковій установці «Град-П» і прямо в ціль відправили дрон по російському урагану. Загарбницька армія продовжує застосовувати малі групи піхоти. Їхня мета – дістатися до точок накопичення, а потім перейти до масштабнішого штурму. Запорука успіху воїнів «Спартану» – виявити росіян завчасно. Потік ворожого м'яса невпинний, але пілоти сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади завжди готові точно і холоднокровно нищити ворога. Дмитро долучився до армії в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині в ролі інструктора ділиться своїм досвідом з новоприбулими. За роки війни став кавалером ордена «За мужність». Нагороди отримав розвідником.
Я взагалі в цивільному житті російськомовний. Ось, і користуючись цим, я брав не один раз росіян в полон. Заходячи до них на позиції, просто розмовляючи, там, робив вигляд, що я то евакуація, то просто називаю їх позивні, коли по перехватам мені їх давали. Викликав до себе, забрав полон, дружно, мирно уводив нам в обмінний фонд.
На Новопавлівському керунку відбито тридцять один штурм. Одеські морпіхи з тридцять п'ятої бригади знищили російську колону з танком на чолі. Окупанти намагалися просуватися ще й на автомобілях та мотоциклах, але марно. Село Філія перевірено нашими захисниками на наявність диверсійно-розвідувальних груп противника. Зачистили й навколишні лісопосадки. В селі майорить прапор України. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Росія не демонструє прагнення до миру, ба більше, хоче розширення збройного конфлікту, і удар безпілотниками по Польщі – це не випадковість. Про таке сьогодні говорив президент України Володимир Зеленський із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який відвідав Київ. А ще про посилення санкцій проти країни-агресорки та зміцнення П П О. Ярина Марків про все докладніше.
Фінляндія пліч-опліч з Україною. У Києві президенти Зеленський та Стубб разом вшанували пам'ять загиблих воїнів, а після говорили про майбутнє безпеки Європи. На переговорах йшлося про санкції проти Росії, підтримку України та шлях до Європейського Союзу. Зеленський подякував Фінляндії за підтримку як важливому гаранту безпеки.
Ми обговорили сьогодні також нашу роботу в форматі коаліції охочих. Ми вже розуміємо архітектуру гарантій безпеки. Я вдячний Фінляндії за підтримку нашого руху в Євросоюз, підтримку відкриття відповідних кластерів. Україна виконує всю належну роботу для цього, тож має бути двадцять сім голосів, да, і будемо над цим працювати.
До коаліції охочих вже приєдналися тридцять чотири країни, сказав Зеленський. Це об'єднання держав, які готові підтримувати Україну та гарантувати сталий мир. Президент Фінляндії наголосив, маючи схожий історичний досвід у відносинах із Росією, фіни добре розуміють українців і готові допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Досі в усіх напрямках стратегічних Росія зазнає поразки. І ось цифра. Протягом тисячі днів вони просунулися менш ніж на один відсоток української території. Всі ми знаємо, що плата за такий наступ дуже висока. Вона перевищує розумні межі. Вони намагаються атакувати цивільні об'єкти, як ми бачили того тижня. Нам видається, що Росія хоче ескалації у цій війні, і ми бачимо приклади.
Яскравим доказом цього стала вчорашня атака дронами по території Польщі. Лідери підкреслили, Росія не демонструє прагнення до миру, натомість свідомо намагається загострити збройний конфлікт. Володимир Зеленський звернув увагу і на військові навчання Росії та Білорусі, що тривають на білоруській території. Йдеться про розміщення російської техніки та розбудову військової інфраструктури. За словами президента, такі дії спрямовані не лише проти України. Саме тому, наголосив Зеленський, особливу увагу слід приділяти посиленню оборонних спроможностей, створювати надійний повітряний щит і посилювати санкційний тиск.
Багато вже зробили разом для зміцнення виробництва зброї. Ми цінуємо, що Фінляндія готова підтримати і надалі цей напрямок, не тільки фінансування українського виробництва, але й створення наших спільних виробництв. <clears throat> Ми почали з Данією відповідні процеси, ми створюємо завод там. Ми сподіваємося, що цей рух буде продовжений.
Насамкінець Володимир Зеленський наголосив, Україна готова ділитися власним досвідом і розширювати виробництво. Він запропонував усім європейським країнам, а надто сусідам Росії, створити спільну програму фінансування виробництва та розвитку дронів-перехоплювачів. За словами президента, з огляду на війну та завдяки власним технологічним напрацюванням Україна стала лідером у цьому новітньому напрямку. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Україна закрила кордони з Білоруссю одразу після початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час державну межу посилено охороняють. Прикордонники стежать за тим, що відбувається на території Білорусі. З північного кордону репортаж колег з Рівненщини.
Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю, до нього близько десяти кілометрів. Без перевірки не впускають і не випускають нікого.
Добрий день вам. Державна прикордонна служба. Будь ласка, паспорт військово-обліковий і буде здійснено е, поверхневий огляд.
Усі машини ретельно оглядають. Микола їде до райцентру, живе у селі, яке розташовано попід білоруським кордоном. Скаржиться лише на погану дорогу, а до перевірок, каже, звик.
То є нормально, повинен перевіряти, якби. Контроль треба, щоб був. Це повинно так бути. Ну, якщо розпустимо це все, то що буде біда.
Тут цілодобово несуть службу бійці дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців спільно з нацгвардійцями. Майже всі автівки місцевих жителів вивчили, але все одно оглядають. Буває, що один транспортний засіб перевіряють по кілька разів на день.
Мені не важко зупинитися, відкрити, показати документи, посилки, пенсії, все.
Бокова дверка, багажник ми здійснюємо, все фіксуємо на бодікамеру і документи. Всі ставляться з розумінням, всі розуміють, що це прикордонна зона і мусять вони показувати нам документи.
Віталій у прикордонному загоні вже третій рік. Сам місцевий, у свої двадцять шість має три ротації у зони бойових дій.
Із двадцять третього року був в Донецькій області, в Харківській і знову в Донецькій. По три місяці, да. Три місяці були на Сході і три місяці ротація, так, чергувалися. Я був у відділенні П Т Р К. Противотанковий ракетний комплекс. Були ж, відбивали, часто були штурми. Да, ситуація була тяжка, але ми свої позиції втримали.
Віднедавна служить біля кордону з Білоруссю. З дванадцятого вересня в країні заплановані спільні російсько-білоруські маневри «Захід двадцять двадцять п'ять», тому вся територія прикордоння нині під пильним наглядом. Вартові рубежів ще й стежать за усім, що відбувається по той бік державної межі.
Як розвідка Державної прикордонної служби, так і розвідка Сил оборони України здійснює постійний контроль за ситуацією, яка складається на території Білорусі. На сьогоднішній день там немає скупчення військової техніки, немає скупчення військових, немає створення якихось ударних груп, які мали б достатню кількість, щоб вдертися на територію України.
Під посиленою охороною цілодобово й уся лінія кордону готується до можливих провокацій. Дотепер таких тут не було.
На ділянку кордону, де ми вбачаємо потенційно можливі загрози чи дещо вищий рівень протиправної діяльності, ми посилили нашим бойовим підрозділом, це прикордонна комендатура швидкого реагування, яка в липні Виконала задачі на сході і зараз прибула для посилення саме даної ділянки білоруського кордону.
Усі роки, поки триває повномасштабне вторгнення, каже очільник прикордонної громади, люди насторожі.
Є тривога за це, хоча воно проводиться вже, ну це, це в Гродненській області, вже, то поближче туди до Прибалтики, воно скоріше Прибалтика, Польща там до нас трошки як, якби далі, але все рівно є тривога. Є тривога, тому що от, все рівно є люди, які ж, ну, виїхали буквально, це ж живуть там за п'ять кілометрів звідси з цих сіл.
Та більшість місцевих своїх домівок не полишають. Навчаннями у сусідів теж не надто переймаються. У них нині інші клопоти – як зібрати картоплю і заготувати на зиму дрова.
Нічого, спокійно, поки куди втікати, тож нас не бомблять поки що. Вже втомилися боятися, <laughs> що буде, те буде.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Слідом за Польщею свій повітряний простір на кордоні з Білоруссю та Росією закриває Латвія. Польоти заборонені від сьогоднішнього вечора щонайменше на тиждень. Про це заявив тамтешній міністр оборони Андріс Спрудс. Раніше через вторгнення російських дронів Варшава оголосила про обмеження повітряного руху вздовж кордонів із Росією та Білоруссю. Захід запровадили на три місяці. Порушення росіянами європейського повітряного простору зміцнює рішучість Є С підтримувати Україну. Про це заявила висока представниця Є С з питань закордонних справ Кая Каллас. Вона назвала атаку дронів агресивним і безрозсудним актом, що загрожує безпеці європейців і регіональній стабільності. Каллас анонсувала посилення санкцій проти Росії. Нагадаю, напередодні вночі на територію Польщі залетіли зо два десятки російських дронів. Наразі знайдено уламки чотирнадцяти Б П Л А. За оцінками експертів, йдеться про шахеди та гербери. Росія звинувачення відкидає. Вторгнення російських дронів до Польщі обговорять завтра на Радбезі О О Н. Екстреного засідання зажадали Словенія, Данія, Греція, Франція та Британія. Тим часом Польща задіює четверту статтю договору НАТО. Йдеться про спільні консультації з союзниками по НАТО. І це лише початок, так наголошує польський прем'єр Дональд Туск. У Варшаві також очікують рішучих дій від Дональда Трампа. Американський президент напередодні написав, що знає про порушення Росією повітряного простору Польщі, але не зазначив, що саме робитиме у зв'язку з цим.
Сподіваюся, що президент Трамп покаже Польщі та всій нашій владі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде втілено в життя.
Spodziewam się, że prezydent Trump będzie chciał pokazać Polsce i naszym wszystkim władzom, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie.
Нам потрібні системи «Петріот», тому що дрони – не єдина форма російських загроз у нашому повітряному просторі. Нам також потрібно створити те, про що казала Урсула фон дер Ляєн – стіна проти дронів.
Dzisiaj potrzebujemy patriotów, bo przecież drony to nie jedyna forma rosyjskiego zagrożenia naszej przestrzeni powietrznej.
Міністр закордонних справ України повторив мені прохання українського уряду до союзників по НАТО, щоб вони могли збивати російські дрони та ракети, перш ніж ті порушать наш повітряний простір.
Potrzebujemy także to, o czym wspomniała Ursula von der Leyen dzisiaj w Brukseli
чотириста мільйонів доларів для Києва схвалили в американському конгресі. Ініціативу підтримала Палата представників. Законодавці також додали вимогу до Пентагону звітувати перед Конгресом, якщо у Білому домі захочуть скасувати або призупинити військову допомогу Україні. У цьому вбачають спробу відновити наглядові повноваження після того, як влітку Пентагон вирішив призупинити відповідні поставки і при цьому не повідомив Конгрес Сполучених Штатів. До України з перемогою повернувся оркестр військово-морських сил зе ес у. Протягом серпня колектив брав участь у престижному міжнародному фестивалі військових оркестрів Royal Edinburgh Military. Форум відбувся у Великій Британії, у шотландському місті Единбург, і цьогоріч був ювілейним. Відзначив сімдесят п'ять років з часів заснування. Українські військові моряки кажуть, що конкуренція була шаленою, за перше місце змагалися півтисячі виконавців, але наші хлопці та дівчата таки вибороли перемогу. Публіку та журі підкорили щирістю та незламним духом. Програма виступу оркестру складалася, зокрема, з маршу військово-морських сил та виконання пісні січових стрільців. Своє досягнення армійці присвятили Збройним силам України.
Чоловіча група нашого балету виступала з мечами. От це якраз була поєднання сьогоднішньої боротьби з історичними подвигами, які йдуть з козацьких часів. Тобто ми старалися поєднати і показати українську ідентичність, як український народ, який на протязі багатьох років бореться за своє життя і за свою країну.
Такі новини на цю мить. Наступну інформаційну годину з вами Ірина Баглай. Вона кермуватиме марафоном.
Дякую, Анастасія. Депортація з рідної землі тим, хто відмовляється брати російський паспорт. Погрози Кремля зруйнувати державність Фінляндії та подробиці ураження чергового корабля Чорноморського флоту Росії. Все це в нашому ефірі далі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.